Ярослав Гашек, автор знаменитої книги «Пригоди бравого вояка Швейка», був ще й політиком. Він створив партію, ідеї якої випередили час, а на збори цієї політсили приходив навіть сам Франц Кафка. Партія поміркованого прогресу в рамках закону. Так чеський літератор назвав організацію, яка свої перші засідання проводила у пабі. Але ні, Гашек і компанія не були нацистами, навпаки, від їхніх ідей віяло суцільною добротою. Ресторан у затишному районі Праги став пристанищем для богемних анархістів, які декларували: громадяни, голосуйте тільки за партію поміркованого прогресу в рамках закону, яка вам гарантує все, що ви хочете – пиво, горілку, сосиски і хліб. Це була одна з програмних засад партії, яка висміювала велику політику і тролила чеських парламентаріїв, котрі лизали дупу центральній владі у Відні заради власної вигоди, а про інтереси простих чехів і не думали. Як знайомо. Під час виборів тисяча дев'ятсот одинадцятого року Гашек балотувався від партії по окрузі у Виногради, таке місто. Його програма складалась із семи пунктів. Повторне введення рабства. Націоналізація сторожів, так же як і в Росії, де кожен сторож також є поліцейським. Реабілітація тварин, встановлення державних установ для недоумкуватих депутатів, повторне введення інквізиції, святість духовенства і церкви, коли дівчина-школярка позбавлена невинності священником, обов'язкове введення алкоголізму. Вся діяльність партії зводилась до того, що Гашек та його партійці писали маніфести, викривальні та критичні статті до анархістських та різних журналів, проводили агітаційні заходи у пивницях, брали участь у виборах, на яких <laughs> програли. Коли почалася Перша світова війна, Гашек пішов на фронт і потрапив у полон до українців. Пару років жив у Києві, захопився комунізмом, вступив до партії більшовиків. Помилка.